шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в усьому світі відзначається День безпечного інтернету. Цьогоріч він проходить під гаслом «Разом до найкращого інтернету». Метою Дня безпеки в інтернеті є поширення знань про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій для дітей та молоді. Те, що інтернет назавжди увійшов у наше життя, заперечувати вже марно. Це не добре і не погано. Це нова реальність зі своїми плюсами та мінусами, доволі небезпечними мінусами. Адже більшість людей досі не розуміють, що порушення базових правил цифрової безпеки може реально їм нашкодити. І для того, щоб зайвий раз їм про це нагадати, був придуманий Міжнародний день безпечного інтернету. Тож ми підготували для вас золоті правила безпеки в інтернеті.
Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми без дозволу рідних.
Не надсилай своє фото та відео незнайомим та малознайомим людям.
Не завантажуй файли із сумнівних сайтів. Вони можуть містити шкідливі програми, віруси.
Завжди будь ввічливим в електронному листуванні.
Не вказуй особисту інформацію на сайтах.
Використовуй надійні паролі і не повідомляй їх нікому.
Використовуй інтернет та цифрові пристрої безпечно та з користю.
Користуйся надійними джерелами інформації, ігноруй листи з незрозумілим змістом.
Використовуй фільтри для блокування спаму та небажаних повідомлень в електронній пошті.
Не добавляй незнайомих людей у свої контакти.
Пам'ятай про авторське право, коли використовуєш матеріали з інтернету.
Не робити протизаконних вчинків в інтернеті. Не шкодь і не заважай іншим користувачам.
Не ділись своєю геолокацією з сторонніми людьми.
Тож ваша мережна безпека – ваша особиста відповідальність.